Всім привіт! Доброго дня, друзі! Ну що, час відпустки завжди минає дуже швидко. Два тижні вже я в Україні і, в принципі, вже збираюся їхати назад у Польщу. Дуже багато роботи зробила потрібної, ну а найважливіше це те, що зустрілася, побачила батьків, побачила сестру, родину сестри. Дуже-дуже задоволена цим. Але, як завжди, я ж кажу, дуже швидко промайнув час, два тижні просто пролетіли, як один день. Дуже швидко. І буду вже збиратися їхати. Ну, а в цьому відео хочу вам трішечки ще показати сад сестри, тому що, бачите, почала квітнути ось одна троянда, навпроти мене інша троянда. Покажу, як виглядає садочок, також троянду покажу, яка в нас на штамбі. Ту, що я формувала, зараз вона в сестри росте. Ось. І додам деякі фото, також фотографувалися з сестрою, з батьками і на Дніпрі, і також гуляли з сестрою в місті у нас. Покажу, який в нас пляж, дуже гарний, вже люди купаються, досить багато людей. Ну і, в принципі, таке буде завершальне відео, так сказати, з України. А вже потім зустрінемось з вами в Польщі, буду показувати вам свій балконний город. Я думаю, що там багато вже роботи є за цей час, поки мене не було, тому що донька показувала вже дуже великі помідори. Я впевнена, що треба їх і підв'язувати, і пасинкувати. Також розрослися кабачки, ну, одним словом, будемо займатися балконним городом. А зараз погуляємо садочком сестри. Ну, ось так почала квітнути троянда штамбова. Трішечки підв'яли гортензії, але це не тому, що їм мало вологи, тому що сестра поливала і позавчора просто поливала, а вчора підживлювала ще настоєм зеленої трави весь, весь свій садочок. Це просто зараз ось тут сонечко, ну і хочу сказати, взагалі у нас дуже спекотно, я думаю, що сьогодні градусів тридцять температури. Ну, це в нас сьогодні п'ятниця, відео, швидше за все, викладу в неділю, вже може навіть коли буду в Польщі, але ось так вони трішечки прив'яли. Зараз сонечко вже повернеться і буде затінок від паркану, і вони піднімуться, будуть гарно себе почувати. Зав'язали дуже багато квіточок, а може я зараз навіть візьму лійку і ще раз їх пролью, ось так просто зверху, тому що явно їм дуже спекотно. Ось чим подобаються мені волотисті гортензії, тому що яка б не була спека, в якому б відкритому сонці вони не знаходились, вони не в'януть, вони гарно виглядають. Вітряно в нас сьогодні, то може трішечки будуть, буде так заважати вітер, але вибачте, по-іншому ніяк. Така сьогодні погода. Бачите, як багато також квіточок зав'язала волотиста. Листочки гарні, щільні, ніяка спека їй не заважає. Троянда дуже така велика вже стала, розрослася. Ну, я сказала Наталі, щоб коли вона відквітне, щоб Наталя її коротше підрізала пагінці, щоб вона була ближче до штамбу і під вагою ось ці гілочки не відламалися.
Донька також фотографувала мені мою штамбову троянду, яка в Польщі на балконі. То також досить довгі такі гілочки. Приїду, якщо повідквітали вже, то обов'язково буду обрізати, і обрізати буду досить коротко. Ця троянда розквітне наступного разу досить швидко, буквально два тижні, і вже вона буде квітнути знову. Квіти дуже великі, багато їх. Діаметр троянди, ось саме цієї верхньої її частини, шапки ось цієї, я думаю, десь метр двадцять, ні, більше, більше однозначно. І це її, я хочу сказати, третій рік. Я її сформувала двадцять третього року навесні, рано-рано навесні. Ще й вона і пересаджена була вже два рази, тому що я формувала ще коли мешкали в будинку, потім переїжджали на дачу, я знову її пересадила. Одну таку залишила при будинку, все ж таки, одну забрала. І ось в минулому році восени пересадили знову її сюди до сестри. І, в принципі, вона непогано виглядає. Якщо, дасть Бог, приїду наприкінці літа або восени, будемо бачити, як в мене вийде. В сестри біля компосту є ще червона троянда, я вам показувала, коли робила огляд городу. І хочемо, вже домовились, так сказати, з сестрою, сформувати її також, спробувати на штамбі. Якщо все вийде, приїду, будемо формувати, обов'язково буду вам весь процес показувати. Тому що були запитання, як ми її формували, і під тими відео, де, в принципі, я показувала, як її формую, але то відео вже старе, тому зробимо новеньке. Ось так виглядає арка з трояндами. Ось ця червона – це фламентанс, в принципі, така досить розповсюджена троянда. Гарно і рясно вона квітне, квітне кожного року, але єдиний мінус, що квітне вона один раз, тобто вона не ремонтантна. І ось така ще трояндочка, сорту ми не знаємо, але подивіться, вона майже чорна. Дуже класно виглядає. Ось так вона, коли вона розпускається, вона більше не розкривається. Ось такий, бачите, закритий в неї бутончик. Ось так яскраво. І ось також чоловік сестри сформував катальпи не так давно, буквально позавчора. Потрібно їх обрізати кожного року, інакше вони розростуться, будуть дуже-дуже великі. А так вони ось такою парасолькою формують їх. Новенький квітничок в сестри, який ми робили ось буквально на тому тижні. В принципі, всі рослинки непогано виглядають, тільки ось цей бересклет, такий він прив'ялий, але ми його відділили, ну і взагалі там корінці були невеликі. Але те, що обрізали, сестра почеренкувала і посадила на вкорінення. Якщо навіть ця гілочка пропаде, то вона підсадить новеньку, тому що ми водичку одразу поставили, і ті зрізані в водичці дуже гарно виглядали. Я думаю, що він вкоріниться.
Ось такий квітничок. Багатий в цьому році врожай на ягоди, тому що був приморозок, ну і дуже-дуже рясний врожай був в минулому році. І на черешні, і на персики, ну на все, на всі ягоди, на абрикоси навіть, але все одно черешні є. Ось бачите, трішечки пов'язалося, для себе буде. І також дуже, я думаю, гарний в цьому році буде рік врожайний на яблучка, тому що яблучок пов'язалось багато. Це яблуко груша в них. Така, бачите, невеличке таке дерево, йому вже багато років. Ну, це так спеціально формують, воно і не сильно росле, і формують так спеціально, щоб не дуже воно було високе, щоб було зручно за ним доглядати. Врожай збирати, обробляти. Помідорчики вже непогано виглядають, взагалі город, що значить тепло, сонечко і городу, якщо ще й гарний полив, більше нічого не потрібно. Але також кажу, вчора сестра займалась підживленням всього і підживлювала, підливала настоєм зеленої трави, в принципі, всі рослини, і декоративні, і також і петунії в горщиках підливає. Вони досить гарно відкликаються на це добриво. І ось такі помідорчики. Ну, я вже ж підливала город, тому що городу дуже подобається це добриво. Ну, спекотно, спекотно, бо і огірочки прив'ялі, хоча їх поливали також вчора або позавчора. Ось так поставили опори, підв'язали ми з сестрою, пропасинкували. А це в неї грядочка низькорослих помідорів, то їх ми не пасинкуємо і не підв'язує. Сестра так залишає. Перчик також непогано виглядає, баклажани. Ну, все гарно підтягнеться, як тільки буде сонечко, буде тепло, ночі не будуть холодні, роса досить велика на траві вночі і зранку також, тому, в принципі, вологи достатньо поки що в ґрунті. Ну і начебто передають на кілька днів таку спекотну погоду, а потім буде трішечки прохолодніше. Салат, петрушка, ось так рукола гарно зійшла. Це другий посів вже, сестра вдруге посіяла. Морквочка непогано виглядає також. Трішечки тут, бачите, таке прим'ялося, але це приходив котик. Приходить їх, його підгодовує і сестра, і чоловік сестри, і він ось тут відпочиває, так сказати, на моркві, йому тут прохолодно і гарно. Цибулька гарно виглядає. Стрілки вже всі поприбирали і в цибульки, і в бакла... і в чеснику.
В принципі, це кущовка цибуля. Ось така рясна. Кабачки. Кабачків щось в цьому році в сестри небагато. Ну, бистріше за все, ось тут пропав один кабачок і залишилось три. Чотири вона, мабуть, планувала. І тут вже є маленькі кабачки. А, навіть не маленькі, ось подивіться, які. Ну, розмір вже, ну, це здається на відео, що як пальчик, а насправді він завдовжки з долоню. Ще кілька днів і можна буде вже зривати. І ось ця трояндочка, що я вам казала, що хочемо сформувати на штамбі. В принципі, тут вже такі трішечки штампи сформувався. Ну, Наталя каже, що так, вона намагається вивести цей штамп. Бачите, ось цей потрібно буде прибрати, бо він вже старий. Цей залишимо, це буде один кущик, один штамп. А цей можна буде спробувати розділити на два. Тут ось ці інші поприбирати, а ось один і другий гарний. І тоді можна розрізати буде. Ну, це потрібно вже ж робити, коли трішечки прохолодніша погода, бо вона просто не зможе вкорінитися в таку спеку. Троянда дуже гарна, червона така яскрава-яскрава. І пахне такою, знаєте, класичною трояндою. Ну, ще одну справу хочемо зробити з сестрою, хочу їй допомогти. Давно вона планує і хотіла постелити спанбонд на стежки, зробити так, як в мене було при будинку. І, в принципі, я її повністю підтримую, тому що це дуже гарна ідея, дуже класно і зручно доглядати. Взагалі, точніше, догляду за стежками не потрібно, тому що як не прополюй, все одно бур'ян на стежках росте. То вона придбала спанбонд, і сьогодні ми цим, цією справою займемось і ще трішечки допоможу сестрі по городу. Хочу вам показати, сестра в минулому чи позаминулому, мабуть, в позаминулому році посадила інжир. Але саме то, та гілочка, яку вона купляла, вона примерзла, хоча сестра її вкривала. І пішов, ми намагалися з сестрою подивитися, чи це підвой, чи привой пішов, але поки що не з'ясували. Ну, кажу, якщо навіть підвой, то це буде також інжир, але він буде більш такий дрібненький. Ну, нехай буде і дрібненький. Якщо він морозостійкий, нехай росте собі. І, в принципі, дрібненький також буде непоганий. Дуже вже цікаво, що буде свій інжир. Виноград, це мускат. Сестра, сестра сама вкорінювала. Вона дуже любить цей сорт винограду, мускат. І в однієї жіночки, яка займається вирощуванням винограду, точніше її чоловік в селі, дуже багато в них рослин, кущів винограду, і вони продають. І вона, та жіночка, принесла просто сестрі три живці. Наталя сама вкорінила і ось виростила такий виноград. І також дала батькам. Ну, батьків я показувала. І такий ще є виноградик.
Персиків буде, до речі, трішечки в цьому році. Якось персик, ви знаєте, вистояв ось цей приморозок, бо дивлюсь, дівчата показують і в Луцьку, і в інших містах. Черешні померзли навіть не самі ягідки, а й листя попримерзало, а персик трішечки вцілів. Ну, абрикоси вже ж примерзли. В минулому році був, мабуть, єдиний рік, не знаю, за десять останніх років, що абрикоси не примерзли. І ще й такий великий врожай в них був.
Ну і що, сказано, зроблено. Ось так виглядають доріжки. Вчора з Наталею працювали до пів на десяту вже з ліхтариком. Але ж яка краса получилася. Поки що немає в неї скобок, ну і ми просто би навіть і не встигли вчора зробити. Сьогодні вона придбає скобки, попристібає і все, чистота, красота. Взяв віничок, підмів і все, і більше нічого не потрібно робити. Дуже гарно. І ось на цю стежку також вона докупить спанбонд. Застелить і буде, і буде в неї город дуже охайний весь сезон. Принаймні за стежками слідкувати буде не потрібно. Краса. Дуже люблю ось такий город, коли грядки підвищені і ще і вкриті соломою, ну будь-якою мульчею, травою, і стежки застелені спанбондом. І охайно, і гарно, і роботи мало, і зручно доглядати, ну просто клас.
Ну і ось додам ще невеличкий шматочок відео, який у нас Кременчук, ось такий пляж у нас є в Кременчуці. В принципі, в нас багато вулиць завершуються саме біля Дніпра або починають свій відлік від Дніпра. Ось такий широкий, чистенький досить, є в перевдягальні, є також вишка рятівника. І ось такий, там Зелений острів у нас називається він, бачите, посеред Дніпра. Гарний такий пляж, людей досить багато вже, канікули у дітей, відпочивають, купаються, волейбол навіть в воді грають. То, ну, я думаю, що водичка ще прохолодна, але все ж таки гарно. І ось такий парк, гарною такою плиточкою викладена, дуже довга, велика, широка така набережна прогулочна зона. Лавки можна посидіти в затінку, в принципі, гарно в нас в Кременчуці. Пішли з сестрою погуляти і подивитися на Дніпро, бо як приїхала, ще не ходила на Дніпро дивитись. І ось такі хочу вам також показати клумбочки в нас по парку йдуть. Яскраві, дуже гарні троянди. Що зауважили з Наталею, якось в цьому році мало однорічних рослин, квітів точніше висаджено. Зазвичай дуже багато між оцими самшитами висаджено однорічних квітів, але ось також є. Подивіться, які класні фігури сформовані, бистріше за все туї, так. Вічно квітуча бегонія прикрасить собою будь-яке порожнє місце.
А ще хочу додати фото, коли їздили на дачу, фотографувалися біля Дніпра, біля кар'єру, але забула поставити в те відео. Це в нас таке сердечко. <laughs> Трішечки нерівне получилося з сестрою. А це з батьками у, у них в дворі біля трояндочки. А це основний помічник сестри, з яким вони створюють красу свого саду, її чоловік Паша.
Ну, ось таке відео в мене сьогодні вийшло. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Буду дуже і дуже за них вдячна. Побачимось з вами в наступному відео. Всім бажаю всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.